Порізала пальчик та й болить, зелений листочок не гоїть, зелений листочок не гоїть, не гоїть, поцілує милий загоїть. Ой, що то за хлопець, як зветься, що до мене гарно сміється, я б його любила душею, душею, якби він назвав я своєю. Ой, що то за хлопець, як ружа, я б його узяла за мужа, я б йому робити не дала, не дала, лиш би для красоти тримала. Він прийшов до мене в суботу, як я мала пильну роботу, як я мала хату білити, білити, а він пішов іншу любити. Він прийшов до мене в неділю, як я мала йти на весілля, як я мала плаття прасовать, прасовать, а він пішов іншу ціловать.